I'm tryna put you in the worst mood. He
Hey guys, з вами Поліна, і сьогодні ми продовжимо розчищувати площу. Я бажаю гарного перегляду, а ми розпочинаємо. Так, друзі, ми вже тут прибирали. Як ви бачите, ось так ми доробили. Ти де? О. Поля нам зробила сокиру.
Я з тобою бігаю. Хотіла топор віддати.
Коротше, нам Поліна зробила твої, ну, топора. Да?
А нічого тот факт, що в сундуку ще два три валяються.
Що три?
М?
Що? Що валяється?
Сокири. А нічого тот факт.
Раз. Я только одну вижу.
Ну, я забрала ще.
Ну, я заберу одну.
А один сломаний був.
Все, пішли копати. Добувати дерево. Ну, прийшло, напевно, хвилин 15. Які ми будемо дерево добувати? Напевно, дуб. Я думаю, нам краще підійде.
Угу.
Ну тут давай туди ближче до наших підемо. Чи тут будемо?
А тут гарно.
Угу.
Бере.
Коротше, давай тут, щоб недалеко бігти.
Угу.
Так, насправді мало дубу у нас тут, я бачу. Так, ми зараз будемо підготувати все, що нам потрібно. Нам ще прийдеться йти. Я завжди забуваю гравій. О. Це гравій?
Угу.
Цікаво.
Гравія треба багато.
На двоїх.
Тим паче.
Муркет.
Це знущання. То 31 залізо, то... Та ну це не нормально, йой.
А як таких людей назвати, які чисто дуже швидко роблять таке? Я не пам'ятаю, як їх називають.
М? Спідранери? Чи ні?
Да, о, да.
О, тут... Ай! Йой, мені капець.
Я пчелиний дім біля нього.
Ай-яй-яй.
Що там у тебе?
Зараз помру, напевно.
Чого?
Я випадково вулик зламала. В мене одне сердечко.
Молодець.
А наді мною пчоли. А,
Біжи, біжи. Біжи додому і там хай тебе вб'ють.
була не
Щоб недалеко біг.
О, все. Я жива.
О, я бачу ще.
<clears throat>
Як їх називають те, що з них роблять сахар у нас в Майнкрафті?
Тростина. Чи трава?
Тросник. Тросник. Ти сказала тростин. Тебе.
Тростина. Взагалі-то.
А.
<laughs> Блін, мені їжа потрібна.
О, Поля, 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 я бачу зламаний портал.
Портал?
Да.
Почекай, почекай. Ні, біжи. Я тебе доганю.
Я біля нього, я вже до нього підпливаю. Залізний блок, Поля, ми його не зможемо скопати. Тому що у нас немає заліз. Я не бачу сундука, прикол том тощо.
Залізний чи золотий?
Я не бачу скриню. Я не бачу скриню. Де скриня?
А ти де взагалі побачила?
Тому що потрібно було бігти зі мною. Коротше, тут немає скрині.
Скажи координати, будь ласка.
Та, коротше, 374.
А, 374, я взагалі не в ту сторону біжу.
Щас. Так, погоди. 368, 63, 90.
І 90?
90.
Останнє.
Да. Так, нужно підкріпитися. Угу. Давай зараз ми ще добудемо і підемо, подивимося, що там хлопці роблять. Ну, про Моркета ми будемо мовчати. Він ну, боже, спідранер.
Угу.
Це треш-контент, я тобі відповідаю. І потрібно взяти ще квіток на ці піддон. Підтон. Чи як воно? Зараз я подивлюсь, які мені потрібні. Мені потрібно Темно-серий, це як? Це, напевно.
Темно-сірий.
Так, там.
Але я не знаю, як його можна буде зробити.
Напевно, з як воно? Червоними чернилами. Це скатов, чи як їх там називають, я не пам'ятаю.
Коротше, Морік не зробить день.
Чого?
Напевно.
Він видалився. О, все.
А. Зелене яблуко.
У мене вже є. Ну так, це те, що робив Морік. У мене вже є стак дубу.
Це кого? А, я тебе бачу. Ой, тут кріпер.
Тільки ми тут поряд тусуємось, моя дорога.
Ай-яй-яй.
Що таке?
Одне серденько, будь ласка, дай їжі.
У мене немає.
У мене одне серденько.
Трасник. Хочеш рослини поїж? Я тобі дам. Безкоштовно. Ну, тоді пішли додому.
О, реально зламаний портал.
Я там нічого не знайшла.
А ти прикинь, якщо хтось вже його знайшов, то це буде...
Хто?
Та ну, хто знає.
Якщо хтось знайшов, то скриня там залишилась.
Хтось. Ну, з наших. Ні, ну просто зламали скриню і все. І пішли собі поспи.
Тоді це маркет.
А це ти дерево поставила?
А?
Це ти доски поставила?
Ні, вони там були.
Ну, значить, тут хтось був. Тому що доски не спавняться на порталах.
Треш-контент. Що ти вже тут плавиш у нас вдома? А.
М?
Цеглі плавиш. Так. Давай.
Ти де? Ти вдома?
Я вдома. Нам потрібно сходити в шахту. Я думаю, знаєш, як краще зробити? Піти в велику, там знайти її.
Треба знайти гравій.
Ну все, мені капець.
Молодець. Я одіну туніка. Туніку. Шкіряну туніку. Боже, у мене тіло вже болить. Ми вже як час граємо.
А. Навіть так.
Угу. Потрібно їжі поставити плавитись. Натурі, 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 турі. О, у нас є їда. Оказується. О, ти. Потрібно зробити.
Збий мене. Дякую.
<laughs> Так. Що мені потрібно? А. У нас є булыжник, да, є. Потрібно зробити кайло. Давай бери і підемо. Коротше, підемо. Давай нам.
Тільки чуєш, треба, щоб це хтось один добував ресурси, тому що якщо хтось помре, то інший просто підбере їх.
Що? А ну тихо.
М?
Тихо. Наверное, волна прийшла. Ми будемо по одиниці ходити. Ну, спочатку нам потрібно сходити, подивитися, що там хлопці роблять. А, кстати, друзі, зацініть скін Поліни. Анімешниця, боже. Ай, да, все, побачила, побачила ми. Все, підемо? Знаєш, ми як одні сусіди.
Дай мені щось з одягу. Алло.
Ми все.
А, все, не треба. Я.
Ось.
А. Да. Не, мам, все хорошо. Да не.
Ти тут?
Я тут, алло.
Угу.
Давайте.
Підемо?
Да.
Пішли.
Зараз.
Та пішли ти.
Їжу треба взяти.
Я вже взяла, моя дорогенька, для себе.
Хе-хе.
Так, ладно. Поки там Поліна збирається, ми підемо вже. Вже і пів року ждати.
В нас ще 20 шерсті.
І 10-й день.
20 шерсті.
10-й день. На хвилиночку.
Йой.
О, я бачу дім. Хтось теж там будує стіни якісь. Ну, з коробки превратилося. Ну, достатньо нормальний дім, я скажу тобі. Круто вийшло.
Навіть так.
Да. Так, цікаво вийшло. <gasps>
Ай.
Я провалилася. Дивилася, дивилася, провалилася. Може, я його скоро бачити не буду. Так, де? Боже мой,
Ну і де ти провалилась?
я провалилася перед будинком. Боже, крив переходить на голові. Я не знаю де. Я Ішака бачу. Він пробіжав.
Ти в яку сторону взагалі побіжала?
До старту.
А, в сторону
Біля коробки. Коробкою той. Чи ні?
Угу.
Коротше, вони вже починають робити обкантовку свого будинка. Морік. Раком. І так, і що тут? Чи просто мені так показалося, те, що... А, ні, тут хтось є.
Нічого собі, тім.
Що тім? Ти де?
Ні, ну коробка ота. О, я моріка бачу.
Ти де бігаєш? О, де ти бачиш його?
А, нік.
Ото?
Он.
Это точно Морик, то я слапа. Это Максим.
Да. А, Максим.
Да. А Морик хз де.
Ну,
Чи знаєш, так пішли?
я побачила, що він короткий.
Пішли так привітати сусідів. Ми які ще не починали. Ми чисто входимо, продимо. Так скажемо.
<laughs>
Так. А де всі інші, мені цікаво? Де вони побудували? Ладно, давай повертатися додому. Так. А, можемо сюди залізти.
То хто?
Де?
Я нічого собі. Я тільки зараз побачила скін.
Ой, кріпер маленький.
<laughs>
Що тут? Не сносити. Що?
Ой.
Роблю проєкт на між... Що? Я не зрозуміла. Що ти поняла, що там?
Не зносити. А, ну все.
Так, він щось пише.
<laughs>
А прикинь, якщо не мішати.
Не мішати.
Не зносити, не мішати. Так, ми не мішаємо, ми просто дивимось. Ладно, давай не будемо стісняти його. Пішли. Пішли. Від обиженки.
Ой, там кріпер.
Я бачу скелета. О!
М?
Гравця Морика застрелив скелет.
Скільки їх тут? Сквер... Тут. Йой.
Ми не зможемо.
Я додому.
Ми, а як? Поля, у нас там немає куди прятатись.
Йой.
Поля, мене ще вбиють.
Скільки їх тут?
Йо-моє, всіх вбивають. Ти куди подівався этот Морик?
Я додому біжу, біжи і ти додому тут.
А нічого, що ми біля дому?
Звідки їх тут так багато, йо?
Ми біля дому.
Хочеш прикол?
Давай.
Тут скелет повністю в золотій броні і зачарованим луком.
Треш.
Це точно.
Ти? Ти шляється Морик, я
Давай землянку роб. Так.
шахту закапалися.
Ні, Поля, гроза. Ми можемо зараз поспати.
Так ми не зможемо.
Можна спати під час грози або...
Так у всіх інших.
А, там їх 9. <laughs> 9 гравців, я забула.
І хтось в шахті, хтось не. <laughs> Моріка б'ють.
Да.
Ой, я до води докопалася.
Ну все, то є виходить.
Так, в іншу сторону копаємось.
Треба тут сидіти.
Розбився об землю. Може, як я вже устала.
А факела у нас є зразу? Да, є. Я вже устала. У нас, походу, не саме найкраще місце по шахті. Ой, мене затопило. Я так розумію, нам потрібно. Так, друзі, давайте трішки ми покопаємо ще тут.
А нам треба діорит?
Не знаю, тобі, напевно, більше потрібно.
Ні, ну там може для полу.
Не знаю. А ми вам дякую за цей перегляд. Не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб
Підписуватись на канал.
не пропускати нові серії. Та підписуйтесь на цей канал, на мій телеграм-канал, на мій тік-ток. І підписуйтесь на телеграм-канал Поліни. Вона там випускає ботів Chapter AI, на зараз не випускає.
Ой. <laughs>
Вона її відпустка така маленька. А вона у мене майже кожен місяць.
Да.
Тому ми вдячні, що ви дивитесь мій канал. Ще раз нагадую, не забудьте підписуватись, це мене дуже підтримує. Та переглядати відео з підпискою та нажимати на лайки. І пишіть свої коментарі, побажання, що ви хочете побачити в наступному серії.
Угу.
Ми вдячні вам.
Угу.
Що ти хочеш додати?
Дуже вдячні за перегляд.
Да. І ми будемо намагатися разом знімати більше відео. Я буду намагатися
Так.
більше знімати, а не лінитися. Точніше, я знімати зніматиму, але монтувати не монтується.
<laughs>
Тому ми всі вдячні з нашу команду minefriends, що ви переглянули це відео. Я сподіваюся, це відео буде все в одне, а не по декілька.
Тому напишіть свої побажання на цей сезон, п'ятий сезон minefriends.
Угу.
А ми з вами прощаємось. Бувайте!
Всім па-па!